Синоптик розказала, яка погода буде в Україні до кінця вересня. 20-21 вересня на території України буде утворюватися циклон, який призведе до опадів. До кінця вересня в Україні очікується чергування погодних умов. Найближчими днями атмосферний фронт принесе нам опади, але вже з 16 вересня знову переважатиме суха погода. У 20-х числах новий циклон принесе до України опади, а наприкінці місяця знову очікується вплив антициклону. Про те, як буде далі розвиватися синоптична ситуація до кінця місяця, в коментарі НВ розказала синоптик Українського гідрометцентру Наталія Птуха. За розрахунками на сьогодні, 16 числа, починає впливати на територію країни поле високого тиску, антициклон із центром на північний схід, і відповідно переважатиме погода без опадів, спрогнозувала синоптик. Зараз, за її даними, розрахункові методи показують, що десь 20-21 вересня на територію України буде утворюватися циклон, і якраз 20-21 числа може бути більше опадів. Але де, коли саме, про це ще зарано говорити. Забігаючи трохи наперед, можу додати, що потім, після 21 вересня, знову на територію України вже з півночі буде впливати антициклон, розказала синоптик. В Україну йдуть дощі. Що відомо? За даними Українського гідрометцентру, на поточному тижні в Україні очікується деяка зміна погоди. Очікується проходження атмосферного фронту. Завдяки йому місцями в Україні пройдуть короткочасні дощі, але температура істотно не зміниться. Зокрема, 15 вересня в Україні очікуються короткочасні дощі та грози. Тільки вночі у східних та південно-східних, а вдень у північних областях буде сухо.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!